Друзі, вітаю усіх! У нас сьогодні з вами велика патріотична розпаковка. І почну я з бавовни. Я її ще не розпаковувала, до мене всі посилочки приходили не одразу. Ось така бавовна, справжня. Отут вона дуже м'якенька, ось ці штуки справжні. Ну, а тут о, гілочка штучна. Потім я цю бавовну шикарну переставлю у вазочку, а так вона тут у нас полежить поки у пакетику, бо травка трошки може чіпляти. Тут все дуже-дуже таке ніжне, ніжна бавовна. У тому ж магазині, ось це магазин товари для рукоділля і творчості, Мельниця. Може, комусь буде цікаво. Це для майбутніх букетів. Ось така гілочка, це наче евкаліпт. Зараз вам скажу. Так, це евкаліпт. Тобто можна ось так одну гілочку. Можна ось таку одну, можна ось таку величеньку. Це раз. Це тичинки жовто-сині. Дуже-дуже гарно виглядає. Теж для букетиків. І ось такі зелененькі. Зелений з жовтим, я б навіть сказала. До речі, колись дуже давно я, коли ще вчилася у школі, ходила на творчий кружок. Не знаю, як це буде українською. І щось подібне ми робили. Це дуже, дуже тонка робота і потребує часу. Далі хочу показати вам ось така лампа у вигляді місяця, у вигляді луни. Давайте увімкнемо.
Угу. Працює як при дотику. Давайте я зараз вимкну світло. О, до неї є пульт. Червоний, зелений, синій і відтінки. Ну і білий, звичайно. Це у нас якийсь жовто-коричневий, ще світліший, ще світліший, жовтий, який переходить в зелений. Далі тут така типу бірюза, блакитний. У принципі, він виглядає фіолетовим, але я бачу його по-різному. Тобто камера не передає, на жаль, реальні кольори. Може змінюватись швидко. Ось так. Ось так. І дуже повільно. Повернемо світло. Це так, як ночничок буде. Далі я ще заказала основу прозору, кольорову, я її вам уже багато разів показувала. І чекаю ще на помаранчеву основу, бо скоро Хеллоуін, а в магазинчику потрібно якесь оновлення. Але окрім Хеллоуіну ще собі докупила патріотичних форм. Розпочну з ось цієї. Це ось така шикарна вишиванка. Дуже міленька робота буде, дуже кропітка, але воно того вартує. Так, карта України просто, о, ви бачите нашу люстру. Нещодавно встановили. Чому кажу нарешті люстра з'явилася? Тому що з квітня у нас не було світла. Тобто ми, у нас перегоріла люстра, лампа точніше, люстри в нас не було. І ми просто світили собі моїми лампами. От. Тому нарешті в нас з'явилася нормальна люстра. От, З квітня по жовтень у нас нормального світла у кімнаті не було, тільки там кухня, коридор, ванна і так далі. Це такий невеличкий відступ. От, просто можу вам похизуватися ще й <laughs> люстрою. Так, ось така форма, карта України, герб. Ще ось такого в мене не було, тому тепер є герб. Скоро чотирнадцяте жовтня, і ось така форма дуже-дуже актуальна захиснику України. Ну і не тільки на цей, на це свято. І ще ось така формочка «Слава Україні». І ще велике замовлення. Я спочатку зробила ось це замовлення, а потім знайшла ці форми, бо шукала собі прозору основу, яка не буде плакати. Так, почнемо з найбільшої. Щоб ви розуміли, в мильних магазинах я вже не знаходжу цікавих форм для себе. Це магазини для тортиків. Ось така карта України. Тут серце, яке можна пофарбувати у кольори прапора. Я, тобто я люблю Україну. Надпис З С У у вигляді серця, герб України і ось такий голуб миру. Далі. Ну, це також можна і не тільки для тортиків використовувати, а і для епоксидної смоли. У мене вже було бажання зайнятися і цим. А далі, ось така велика форма. Тобто ці усі форми я взяла для того, щоб вплавляти в мило. Але ось це, бачите, так, воно більше, ніж моя долоня. І в мене немає настільки великої форми, щоб вплавити. Тому ось у мене дві такі формочки, зараз покажу вам. Буду відправляти, тобто воно таке тонесеньке, буду відправляти як бонуси. Україна понад усе, теж таке серце прапор.
Ось так виглядає. Україна понад усе і доброго вечора, ми з України. І з прапорцем. Бачите, вони однакові майже. Далі. Ось такі різні карти України. Ну, вони не різні, а різні за розміром маю на увазі. Теж можна вплавити в милко. Карта України і серце, яке можна зробити теж у вигляді прапора. Не у вигляді, а у розцвітці. І взяла ще ось такі пір'ячка. Це взагалі прям ідеальна форма для епоксидки, але в мене є ідея, як зробити з ними цікаве мило. На цьому розпаковка в нас начебто все. Просто інші речі дуже великі, і показати вам зможу їх тільки коли вони будуть вже зібрані. Бо я трошки, можна так сказати, переїжджаю на кухню. Я там варю мило, і зараз я собі роблю прямо таке робоче місце. Може, хто пам'ятає, коли були стріми, у мене позаду стояла, стояв стелаж. Такий великий, там купа моїх мочалочок було. Зараз я його переношу на кухню, і там будуть стояти усі мої аромати, кольори, милко висихати, застигати. Ну, тобто в мене буде більше робочого простору. Не тільки на столі і все, а ще й стелаж буде. І ми купили стелаж великий сюди, у кімнату. В нас майже немає меблів тут, у кімнаті, тому поки стелажі, бо самі знаєте, який час, і нам навіть страшно ставити вікно, бо Біля нашого будинку буває дуже гучно і дуже тремтять вікна. Тому я не бачу сенсу зараз міняти вікно, а раптом щось трапиться. Просто зараз щось таке типу ремонту робити <laughs> не на часі, не із-за того, що немає можливості, а ти не можеш бути впевненим у завтрашньому дні, та навіть у сьогоднішньому. От, тому поки не щось таке глобальне, що потрібно, а трошки меблів, трошки того, трошки сього. Зараз ми мінімалізуємо кількість речей, які в нас є. Речі маю на увазі одяг, взуття. От зараз збираю посилочку ще одну до дівчини, яка виїхала з Донецьку. От, і свої теплі речі відправляю до неї. Пощастило, що в нас один і той самий розмір. Тому дуже скоро буде випуск з миловарінням, і побачите вже трошки нової перестановочки. Ну і покажу новий вам стелажик. Я вже спакувала усі свої <laughs> мочалочки для переїзду. Дякую всім, хто додивився до кінця. Дякую усім, хто ставить лайки, коментує та підписуєтесь. Також в мене триває збір для З С У. І також, якщо у вас є бажання підтримати мій канал, буду дуже вдячна. Усі посилання будуть під відео. Усім па-па, будьте у безпеці, слава Україні!